Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні забрав посилку, яка приїхала з AliExpress. І зараз ми проведемо її розпаковку. Значить, замовляв я такі кейси для повербанку. Зараз я вам покажу, які. Досить такі цікаві. Я думаю, вам сподобається. Давайте зараз ми добудемо посилку. Ось такі кейси для повербанку. Зараз я вам покажу більш детально. Ось другий. Замовив я всього три даних кейси. Тут більше нічого немає. Чому я їх замовив? Чому вони мені сподобались? Сподобались вони мені тим, що вони невеличкі, вони на три акумулятора і мають L E D-панель, прозору передню панель і мають отаку L E D-панельку. Даний повербанк можна використовувати ще як світильник. Отак поставити, він буде світити, там говорять, що двоє суток на максимальному режимі без перестанку висвітлює дуже легко. Плюс того, що в даному повербанку ми маємо зарядку як мікро ю ес бі, ось якщо видно, так і Type-C. Тобто хочете заряджаєте мікро ю ес бі, хочете заряджаєте Type-C. Оце кнопка включення. Давайте ми його дістанемо зараз і побачимо більш детально. Зараз я вам покажу. Так, кришку ми відкинемо поки. Значить, дивіться, я поки плівку зривати не буду. Повербанк має отаку прозору передню панельку. Тут розташований циферблат двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Показує заряд. Панелька прозора, ось як бачимо. Ось як бачимо, є L E D-панелька і два виходи. І ось такий маленький шнурочок на руку. Значить, даний шнурочок зроблений з силікону і дуже приємний на дотик. Ось відсік для трьох акумуляторів. Дуже добре, що вони швидко замінні. Що я ще хочу сказати по даному повербанку? Єдина проблема — це він не має швидкої зарядки. Давайте ми зараз з вами вставимо акумулятори і побачимо, як він працює.
Так, перший, другий і третій. Хоча можна було не вставляти їх всі. Це кнопка у нас вімкнення. Так, показує він, як бачимо, повний заряд. Я їх вчора зарядив, ці акумулятори. Тепер давайте спробуємо увімкнути саму лед панельку. Нажимаємо два рази швидко клавішу. І вмикається на мінімальному режимі освітлення. Клацаємо ще раз. Яскравість додається. Клацаємо ще раз. Ще яскравість додається. Коли ми нажмемо ще один раз, буде режим блимання. Не розумію, для чого цей режим. Він мені не потрібен, але він є. Коли ми ще раз нажимаємо, знову світить мінімальним режимом. Вимкнути, клацаємо два рази. Мені повербанк дуже сподобався. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам даний повербанк. Давайте тепер розпакуємо слідуючу посилку. Це в нас посилка від інтернет-магазину «Розетка». Замовляв я два сата кабелі. Так, що тут розетка поклала? Метрова накладна. І далі ось сама посилка. Так, ось. Два ось таких сата кабеля в червоному кольорі. Давайте ми їх зараз дістанемо. Так, замовляв я ось такі кабеля. Один, що був ось такий, а другий ось такий кінець. Сата кабеля мають довжину п'ятдесят сантиметрів. Так, все. Далі. Так, значить, слідуюча посилка — це в нас е, замовляв я процесор. Ось такий Intel Core ай три на сокеті тисяча двісті десять сто п'ять еф. Має чотири ядра, вісім потоків. Для чого я його замовляв, ви дізнаєтесь трішки пізніше. А тепер давайте підемо далі.
Ось приїхала з AliExpress ще одна посилка. Зараз ми її розпакуємо. Замовляв я ліхтарик під акумулятор. Тільки вже не такий ліхтарик, що його потрібно перепаювати. Зараз я все вам покажу. Це в нас іде ліхтарик, який вже перепаювати не потрібно. Я вже давно його хотів. Так, прийшов він ось так, бачите. Таке просте пакування без коробки, без нічого. На мені коробка, в принципі, і не була потрібна. Головне, щоб сам ліхтарик працював. Значить, давайте його зараз добудемо. Так, покажу вам зразу ліхтарик. Так він ще виглядає. Так він виглядає ззаду. Тут є місце для кріплення ремінця. За допомогою даного ремінця цей ліхтарик ви можете одягати на голову. І ось в чому фішка даного ліхтарика. Зараз я вам покажу. Дивіться. Відкриваємо. І без всякої перепайки ми вставляємо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз я візьму акумулятор і ми його з вами тут і перевіримо. Так, взяв я акумулятор. Давайте зараз його вставимо. Вставляємо наш акумулятор. Закриваємо кришку. І пробуємо увімкнути. Не зрозумів, чому не вмикається. Ладно. Друзі, наш акумулятор має бути з носиком. Отак. Зараз ми візьмемо другий акумулятор, в якому є носик.
Так, взяв я ось акумулятор з носиком. Зараз ми вставимо його. Тепер повинен працювати. Вмикаємо. І як бачимо, фонарик працює. Тим паче є такий режим, який мені дуже подобається. В попередньому ліхтарику там не було можливості, щоб оце світило окремо, оце окремо. Тут є, дивіться, вмикаємо, нажимаємо один раз, засвічується ось це. Нажимаємо ще раз, засвічується сам оцей круглий ліхтарик. Тепер нажимаємо третій раз, засвічується все разом. Тепер блимаючий, він мені взагалі не потрібен, але він є. Все, ліхтарик повністю працює. Давно я хотів собі придбати такий, щоб не було мороки з перепайкою. Також, якщо ви не хочете його діставати, тут ось є зарядне гніздо мікро ю ес бі. Можете заряджати так. Але, як на мене, краще його дістати і зарядити нормальною зарядкою. Також в комплекті китаєць поставив кабель. Ну, кабель цей ще більш-менш нормальний. І ось резинка до даного ліхтарика, яку ми потім причіпимо вже. Я не буду зараз її чіпляти. Також замовив ось таку відеокарту. Поки не буду говорити, що це за відеокарта. Скоро ви самі все побачите. Думаю, ви вже здогадуєтесь, що це має бути. Отож, підписуйтесь на канал і слідкуйте за виходом слідучого відео. Ну все, на цьому, друзі, я буду закінчувати наш коротенький маленький огляд. Е, хто додивився до кінця, дякую. Також не забувайте поставити лайк, написати будь-який коментар і підписатися на канал. Всім пока!